Ой, просто что-то горит, все черное.
Армия-то идет вперед.
Да.
И условия будут другие, а там дальше посмотрим.
Что происходит сейчас?
Побывала в боевых действиях.
Чтобы Курская область была освобождена.
Вернетесь мужиками.
Мы привыкли, что у нас в России два союзника – армия и флот. Но теперь нам стреляют в спину.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань і абсолютно нових правил ведення війни. Повірте, про те, що російське суспільство, воєнний злочинець Путін і вся російська армія розпочали свою СВОшечку, вони вже встигли тричі пожалкувати. Але про все по черзі. Не забувайте цей випуск підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, донатьте на кращих із кращих. Я нагадую вам про наш збір на 28-му окрему механізовану бригаду. Ми збираємо на дрон та систему пошуку супутників. І без вашої допомоги, без вашого донату нам не обійтись. Посилання на збір, як завжди, в нас в описі. Ну а поки ми розпочнемо із того, що ж наробили фантастичні найкращі сили оборони. Пам'ятаєте довгу дискусію про те, бити чи не бити по території Російської Федерації, будуть там жирні цілі чи не будуть. Довго нам розповідали в Пентагоні, що та нічого ми вже не знайдемо. Хоча і навіть для наших безпілотників, і не тільки, вистачає роботи. Збройні сили України вдарили по розташуванню пункту управління, а це дуже і дуже жирна ціль 810-ї окремої бригади Збройних сил Російської Федерації. Ну, фактично, бандформування. Він був розташований, ви не повірите, як завжди, замаскований під цивільний об'єкт. Це покинутий будинок у Львові. Львов – це, власне, територія Російської Федерації. Тим часом російські Z-пабліки публікують вже зараз кадри наслідків приголомшливого удару. Ну, а деякі воєнкори обурюються і бідкаються. Як так, що абсолютно кожна собака знала про розташування пункту управління? До речі, нерідко українське підпілля або ті, хто нам симпатизує, хоче спинити війну, дуже часто зливають нам розташування російських воєнних злочинців. Тож, якщо і ви маєте важливу інформацію, не забувайте нею ділитися із нашими військовими.
Так сейчас. Ой, просто что-то горит, все черное. Что будешь делать? Не знаю. Может, не ехать туда? Да как не ехать? Поехали, еще в подвал спрячемся. Да не надо, не надо ехать. Глянь, горит. Столько прилетов было, просто пиздец.
Что делать? Проскочим, нет? Так ебало сейчас. Просто жуть. Спрятались под машиной. Все разбежались, все закрыто, людей нет, никого нет. Глянь, вон горит что-то. Что, глянь? Короче, это как начало грохотать. В хату или что тут? Глянь. Глянь, горит. Хата. В дом попали. А, да тут.
Побывала в боевых действиях.
Цікаво, що буквально ще рік тому, коли тільки розпочиналися якісь перші такі несміливі прильоти, ну фактично ми тільки-тільки відточували майстерність застосування наших пташок, дуже багато росіян говорили оце банальне. А мы тут при чем? Мы вне политики, мы вообще ничего не знаем, какая война, какое СВО, какая Украина. Ми тримаємося від цього дуже далеко, ми маленькі гвинтики в цієї системи, все вирішує наша влада. Таких ще досі лишається чимало, які не знають і не розуміють, що происходить, он хоча б в Орловській області, але вже їм якось не сумно, як казав воєнний злочинець Путін, вже двіжуха їм не подобається, вже вони скаржаться, що щось прилітає. До речі, хочу нагадати, що головна книга скарг знаходиться в Кремлі, у Москві. Купуйте собі квиток, автобус, маршрутка, потяг і їдете під стіни Кремля і починаєте скаржитися на війну. Тільки там ви можете її спинити.
Я не знаю, что происходит сейчас.
І я нагадаю, що все розпочалось через те, що в Росії не було суверенітету. Росія була за крок від якогось провалля, а безпеці погрожували буквально всі. Я не дуже пам'ятаю, хто і чим саме погрожував Росії. Здається, ніхто із притомних людей, країн не хотів і не хоче й досі розв'язувати війну. Але Росії цього Власне, і не потрібно. Для того, щоб розпочати війну, їм достатньо когось звинуватити, як це відбувалося і з нами, як це зараз відбувається із країнами НАТО. Тож Гурульов стверджує, що поки не буде якогось договору між США і Росією про безпеку, яку таку безпеку, кого безпеку, неясно, то лихорадить буде буквально всіх і кожного по всьому світові. До речі, тут історія в іншому, що лихорадить винятково через вплив Росії. Це наш континент європейський, Україно, російсько-українська війна, це Близький Схід, там, де є зв'язки Росії з Іраном, Хамасом, в секторі Газу, з Хезболою, Сирія і не тільки. Африка, де є Російська Федерація. Корейський півострів складніша ситуація, тому що в буквальному сенсі там немає Росії, але там є дружочок Росії. Тож для того, аби настала світова безпека, достатньо хлопнути одного, тобто Російську Федерацію, і всі будуть себе почувати максимально в безпеці.
Пока не будет общего глобального стратегического договора между Россией и Соединенными Штатами Америки о безопасности, где будет прописано все, начиная со стратегических ядерных вооружений и заканчивая всеми угрозами, которые мы считаем сегодня есть по периметру, в том числе от Соединенных Штатов Америки или их сателлитов, это и Арктика, это и Закавказье, это и Средняя Азия, это Азиатско-Тихоокеанский регион. Украина – это просто эпизод, для нас важный, да. Там сегодня наши бойцы защищают что? Родину, мы на это смотрим. А в мировом масштабе это эпизод. И вот этот эпизод надо вписать в глобальный договор по безопасности во всем мире. Причем договор не только с Россией и Соединенными Штатами Америки. Там должны быть основные игроки. И пока этот договор не появится, лихорадить будет сильно. И президент наш это прогнозирует, когда говорит, что, ребят, 20 лет следующие будет еще что более сложными, чем предыдущие. Потому что Америка на сегодня к этому договору не готова. Америка сегодня идет на то, чтобы в новом технологическом прорыве, ключевое слово технологическом, победить все остальные страны, которые есть, и остаться доминирующей страной, которая сегодня единственным гегемоном в мире. Мы говорим совершенно другое. Причем в некоторых вопросах, от чего они там скулят, в том числе в искусственном интеллекте, мы убежали вперед от этих друзей. И на сегодня, если мы смотрим только Украину, то Украина. А в глобальном моменте нам бороться и бороться. Поэтому, когда мы говорим, что вот этот друг сегодня говорит о том, что мы там что-то хотим заключить, это для них. Это он так думает. Но это не больше того. У нас кто-то где-то из официальных лиц сказал, что мы устали.
Нет.
Нет.
Нет. Поэтому я так...
Но мы постоянно, начиная с начала специальной военной операции, говорим, что мы готовы к диалогу, мы готовы к миру без остановки боевых действий.
Давай, Руслан, объясню. Вот президент очень четко юридически разложил, с кем мы готовы к диалогу. Потому что на сегодня тех лиц, с кем готовы к диалогу, их практически не существует.
Ну, вообще их не существует там.
Их не существует. Для того, чтобы были к диалогу готовы, должны быть отменено, как говорится, перед военное положение, должны быть какие-то проведены выборы, должен избраться какой-то легитимный руководитель этой Украины.
Выборы.
Эта лавочка долгая и нудная.
Мы за это время спокойно, да, будем идти вперед.
Ну да, они быстро.
И когда это все произойдет, условия будут совершенно другие, я вас уверяю. Армия-то идет вперед, и условия будут другие, а там дальше посмотрим.
Да.
І як цікаво, я завжди знала, що росіяни дуже люблять наші ефіри і чудово навіть розуміють українську мову, бо вони тепер говорять буквально нашими тезами, які раз по разу лунали в наших ефірах. Ну, до прикладу, чи зрозуміло всім, що Росії конче необхідно звільнити Курську область від присутності Збройних сил України? Звісно, потрібно. А інакше як пояснити, що наддержава, друга армія світу дозволила, щоб ворог вдерся на їхній території? Я нагадаю, що з часів Другої світової, ну, направду, нікого не було із представників інших іноземних військ на території Росії. А тут таке приниження. Тож, як установа, як мантра, як надзавдання лунає ця історія, що до інаугурації Дональда Трампа, до потенційних перемовин Трампа з Путіним, вся Курська область має бути повернута під контроль російської армії. <laughs> Ага, наче раніше її не треба було звільняти. А що ж буде, якщо ні? Це дуже просто. Трамп буде розуміти, що Росія і Путін слабкі, хоча він вже це розуміє і вже пише великий пост і про втрату Сірії, і в цілому про втрати в рамках російсько-української війни. Тож не переживайте, ви вже і так записані до табору лузерів.
Что к началу переговоров с Соединенными Штатами вопрос Курской области и присутствие там украинских войск должен быть решен. Потому что это не в пользу России начинать переговоры, когда вражеские войска на твоей территории. Потому что введение войск в Курскую область, кроме всех прочих, это была попытка украинской армии и их хозяев создать какую-то дополнительную выигрышную карту для переговоров с Россией и для обмена территориями. И поэтому по логике событий желательно для России, чтобы Курская область была освобождена более или менее к инаугурации Трампа, чтобы когда начнутся переговоры, уже вопрос этот не стоял. И обсуждалась только военная ситуация на территории Украины, не на территории России.
Якби мене спитали, який головний підсумок в аналізі російської пропаганди, то я б сказала, тренд року, що завершується, це переписування цілей СВО. Ви мені одразу скажете, а як можна переписати те, чого немає? Бо ніхто не знає, що таке цілі СВО. Правильно. Але були певні контури, про які ми знали. Київ за 3 дні, окупація більшої території нашої країни, зміна влади, повернення до проросійськості. І абсолютно все за без малого 3 роки повномасштабної війни провалилось. І тепер їх це пече, бо ми ж дуже часто згадуємо і про столицю, тобто про Київ за 3 дні, і не тільки.
Тож пропаганда тепер доводить, що так це й не було цілями СВО, ми взагалі про інше говорили. Про що інше? Вони не паляться, але намагаються перекреслити свої попередні тези. Тож, коли тепер проводиться звичайнісіньке опитування серед недорогих росіян, де їх питають: слухайте, а які цілі СВО? Ви взагалі знаєте, за що і чому воює Російська Федерація? Ніхто, геть ніхто нічого й досі не розуміє.
Какие цели СВО приветствуются у них? Какая задача?
Цель там какая? Это же все Россия, правильно?
Плохо изъясняются сейчас эти цели. Они плохо изъясняются, народ представлен. Плохо понимает, что, к чему они эти цели, непонятно.
А війна триває. І скільки вона ще буде тривати, ніхто не може сказати. Не вірте ніколи жодному прогнозу, розкладам таро і не тільки, що от-от і все завершиться. Звісно, ні. Ще допоки не розвален Мордор, не знищена російська армія, війна буде тривати. Легкого завершення, легкого рішення просто не існує. Тож у Білгородській області матері продовжують відпускати своїх дітей на СВО. Звісно, їх повернуть в чорних пакетах. Звісно, їх повернуть без ручок і без ніжок. Але мами дуже сподіваються, бо надія – це єдине, що в них залишилося, що вони таки повернуться мужиками настоящими. Ну, як повернуться? Може, половинками, ну а далі ніхто гарантій дати не може.
А вернетесь мужиками. Мы вас все очень любим, поэтому мы вас всех ждем дома. Мы очень надеемся, что у вас там будет все хорошо, а я знаю, что там все хорошо. Мой там, они вас ждут. Поэтому молодцы! Мы вам там собрали маленькие презентики, к командиру подойдете, там конфетки всякие разные, мандаринки, вкусняшки, печеньки. Это вам от нас, чтобы вам не грустно было ехать. Поэтому мы вас любим.
Ну, а тим, хто вже ні на що не сподівається, ні на яке повернення мужика, які вже хапнули цього СВО, інші самки, які відпустили своїх воєнних злочинців на війну, незважаючи на все те, що вже все відомо, що відбувається в рамках повномасштабного вторгнення. Але окей, тепер вони просять розібратися. Буквально, Владимир Владимирович, произошла ошибка. Як це так? Беззбройних спеціалістів відправляють на нуль, на передок. Боже мой, ніколи такого не було, і от знову ви ще запитайте, а нащо і як можна, і в порушення всього м'ясні штурми? А як це так, що росіяни не борються за повернення своїх воєннополонених, військовополонених? А чому це тіла розкидані по фронту, їх ніхто не забирає? Ну ви такі смішні і наївні питання задаєте?
Они не имеют права никаким образом посылать людей на мясо для того, чтобы избавиться от специалистов узких, которые, видите ли, не отвечают его уровню. Я мать бойца с позывным «Гудман». Дмитрий погиб в начале сентября месяца вместе со своим подразделением. Было назначено в Министерстве обороны комиссия под руководством Герасимова, которые должны были полностью расследовать это событие. Мне очень важно знать, почему такие высококлассные специалисты, которые на вес золота для воюющей стороны, были посланы безоружными, без всего снаряжения на линию боевого соприкосновения. Тот самый населенный пункт, за который командир полка Пузик отчитался несколько дней до этого, что он был взят. Мы привыкли, что у нас в России два союзника, армия и флот, но теперь нам стреляют в спину.
Незважаючи на те, що всі звертаються чомусь з будь-якої причини і будь-якої нагоди до Путіна, Путін ніколи ні на що не звертає своєї уваги, всі продовжують сподіватися, що це винятково, ну, якесь, знаєте, недолуге керівництво на місцях. А от якщо в Москві дізнаються, якщо сам Путін побачить, от тоді точно вже все піде як по маслу. Тож в нас такий калейдоскоп цих звернень. Тепер працівники психдиспансеру звертаються до воєнного злочинця і кажуть, що вони, звісно, дуже бояться, дуже переживають, що їх звільнять. Та, звісно, тепер звільнять ще й за наказом самого Путіна. Але керівництво дуже агресивно ставиться і до працівників, і до пацієнтів. Не може бути. По-перше, ви маєте подякувати, чого ви встали з колін, хто вам дозволив саме так звертатись до Путіна. Ви маєте подякувати, що допоки ви все ще не відправлені на СВО, ви і ваші пацієнти, ви ж прям перші претенденти на те, щоб десь штурмувати посадку. Расходний матеріал найдешевший із можливих ресурсів. Тож дуже буде цікаво, як Путін знову ні на що не відреагує.
Владимирович, коллектив диспансерного отделения психиатрической больницы номер 7 города Краснодара. Диспансерное отделение, находящееся на улице Камвольной, 12, это единственный город диспансер, так скажем, обращается к вам за помощью. Мы, конечно, боимся, что нас уволят, но больше нам никто не сможет помочь. В этом диспансере почти весь коллектив работает всю жизнь. Но такого безобразия не видел никто.
Безобразия не видели много лет. С приходом нового руководства Дебирбековой Райгуль Мархабаевны, главного врача Давида Дмитриевича Гумбы, система у нас полностью в диспансере развалилась. Страдают психически больные пациенты, их родственники и лица, получающие справки, дети.
Получающие справки, дети.
Руководство пренебрежительно, агрессивно обращается как к сотрудникам.
І не перестаємо ми, звісно, дивуватись, как же похорошела Россия при Путине. А при СВО так и вообще все только о чем можно было мечтать реализовано. Наконец-то, отойдя от пропасти, россияне зажили, да еще и как. Друзі, чергове звернення до воєнного злочинця з тими всіма словами «помоги» і вот это все. Виявляється, що є росіяни, які води не бачили в очі 10 років. Господи, я навіть не могла собі уявити, що є саме таке дніще. Ситуація все погіршується і погіршується. Воду відключають на 11 годин на день. А й справді, ви що, так погано живете? Ви не радієте перемогам Росії, Путіна, який завдав правильний курс Росії. Нащо вам та вода? Не треба мілочитися.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители поселка Ясная Поляна Ставропольского края, Предгорного муниципального округа, просим вас помочь нам в связи
Сложившейся крайне тяжелой ситуации с подачей питьевой воды в нашем поселке. На протяжении 10 лет люди не получают в полном объеме питьевую воду. За последние 2 года ситуация сильно ухудшилась, и воду стали отключать на 11 часов. Воду отключают по определенному графику, который был утвержден территориальным отделом поселковым, без согласования с жителями поселка. Воду отключают по 11 часов в сутки, днем и ночью, каждый день, в том числе в праздники и выходные дни. Руководители, как местный глава поселка, так и глава муниципального округа, бездействуют. На личном приеме граждан каждый из них озвучивал свою версию перебоев с водой. У одного это полный износ системы.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Кожна ваша гривня допомагає нам побороти нашого ворога і врятувати життя нашим військовим. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!